Виконуємо номер 703 із підручника Алгебра 7 та номер 32.34 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Доведіть тотожність і два завдання. Приступаємо до виконання. Спрощуємо праву частину, ліву переписуємо. Мінус 4аб переписали. Піднесемо до квадрата різницю. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, відняти подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Поставили знак мінус, відкрили дужки. Підносимо до квадрата суму. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, додати подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Переписали ліву частину, в правій розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. Буде мінус а квадрат, мінус 2аб, мінус b квадрат. І тепер в правій частині зводимо подібні доданки. А квадрат мінус а квадрат взаємознищується. Мінус 2аб і мінус 2аб це буде мінус 4аб. І b квадрат мінус b квадрат також взаємознищуються. Маємо мінус 4аб в лівій частині і мінус 4аб в правій частині. Ліва частина дорівнює правій, тотожність доведено. І завдання друге. Спрощуємо тепер тільки ліву частину, праву переписуємо. Піднесемо до квадрата різницю. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу. Відняти подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Додати 2xy переписали і переписали праву частину. Зводимо подібні доданки. Х квадрат переписали, мінус 2xy, додати 2xy в сумі дають 0. І в нас залишається х квадрат додати y квадрат в лівій частині і х квадрат додати y квадрат в правій частині. Ліва частина дорівнює правій, тотожність доведено. Номер 703 із підручника Алгебра 7 та номер 32.34 із підручника Математика 7 виконано.